На даний час ми знаходимося на перехресті доріг п'ятдесятиріччя, бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги та вулиця Богдана Хмельницького, міста Біла Церква. Близько восьмої години сорока хвилин сьогодні, дванадцятого червня, тут сталася дорожньо-транспортна пригода. В дорожньо-транспортній пригоді водій автомобіля ВАЗ червоного кольору, який стоїть позаду нас, не надав перевагу в русі маршрутному автобусу двадцять шостий маршрут, не пропустив його, вдарив у лівий бік. Автобус виїхав на тротуар, допустив наїзд на пішохода і впав на правий бік, так як, як ви бачите. Порушено кримінальне провадження, проводяться, проводяться слід, необхідні слідчі дії і вина, вина водія, який винен у даній дорожньо-транспортній пригоді, вже надалі буде доказуватися слідством. Всього виїздило п'ять швидких допомог. Вони, ми бачили, що вони забрали п'ять чоловік, але в автобусі їхало, зі слів водія, дванадцять пасажирів. Ну, я думаю, що буде більше, ніж п'ять чоловік.
Всі живі?
Да, слава Богу, всі живі, але одну жінку важку, яка була на тротуарі, от як ми бачимо сліди на тротуарі від шин автобуса, ми бачимо, що вона важка, ця жінка, її, її забрала швидка.
Водії тверезі або?
Значить, водій маршрутки сто відсотків, можу сказати, що він тверезий, хоча освідування ще не проводилось, а водія легкового автомобіля повезли на медичне освідування. Ще, ще поки не знаю, ну, буде освідування, будемо про те говорити. Ви бачите, на даний час проводиться операція, вседержавна операція «Автобус». У даній дорожній транспортній пригоді працівники ДАІ, працівники міліції не бачать вини водія автобуса. Він був на маршруті, їхав згідно з вимогами правил дорожнього руху і вимог правил дорожнього руху водій автобуса не порушував. Я підкреслюю це, що ми не бачимо в цьому його вини.
<clears throat> Хочу ще звернутися, так як надаю інтерв'ю, хочу звернутися до жителів міста Біла Церква та нашого Білоцерківського району про те, що у місті останнім часом почали скоюватися незаконні заволодіння транспортними засобами. Невідомі особи вночі викрадають у нас машини. <clears throat> Декілька днів назад викрали із Заріччя машину «Таврія», яка стої-, яка знаходилася біля приватного домоволодіння. Позавчора вночі викрали автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість. Цієї ночі, близько часу ночі тридцяти хвилин, працівники Державтоінспекції нашого міста Біла Церква виявили вказаний автомобіль. Водій не виконав вимогу про зупинку, тікав. Догнали їх біля ресторану «Тополя», що біля Одеської траси, і на даному етапі проводиться, проводяться знову ж таки слідчі дії. Але я звертаюся до всіх власників транспортних засобів, щоб прийняли всі міри до збереження власних автомобілів.